Так, друзі, з днем вчителя. Хто вчитель? <laughs> Ось дивіться, які мені подарували сьогодні подарунки на День вчителя. Батьки моїх дітей, яких я навчаю. Ось такі квіти. Якісь вони засушені, якийсь гербарій, але все ж таки приємно. Так, чайочок якийсь. Так, да, чайочок. Якісь шкільні прилади. Олівці, напевно, якісь. Е, ну, коротше, teaching stuff. Знову квіти. Знову квіти. І знову квіти. Ага, тут якісь в'язані квіти. Йо-моє, прикольно. Так, що тут ще? Знову квіти. Ось. Так. Отака ось іграшка. Maxel Bear. Muscle, Muscle Bear. Так, ось така ось картинка з квіточками. Happy Teacher's Day. Thank you. Круто, круто. Приємно. Дуже приємно. І, і зараз ось така. Що тут? Ага, ось така ось бутилочка для тренувань. Круто. Дякую, дякую батькам за такі щирі подарунки. Так, друзі, відкрив я ці пакованчики. І тут у нас є мункейки. Да, такі, як же ж, печиво, печиво е- роблять в Китаї на Moon Festival. Фестиваль місяця. Ну, якось так. Так, що ще? Два, два мункейка. Скоро, до речі, Moon, е, Moon Festival буде. Mid-Autumn, а, Mid-Autumn Festival, не Moon, Moon Festival, Mid-Autumn Festival. І ух ти, ти що, таке їсти жалко якось. Коротше, ось такі дуже гарні мункейки. А на коробці тільки що замітив 谢谢老师. Ну, дякую вчителю.